У п'ятницю 4 липня сумська громада з глибоким сумом і вдячністю провела в останню земну путь захисника України, старшого сержанта Євгена Вороненка. Мужній воїн служив на посаді інспектора прикордонної служби вищої категорії, начальника третьої групи інспекторів прикордонної служби. Відважний захисник до останнього свого подиху вірний військовій присязі загинув 28 червня поточного року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Кіндратівка Сумської області. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщини навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Євгена.
Хороший він батько, хороший чоловік, хороший син. Царство небесне йому. Співчуваємо всім родичам. Хай спочиває з миром.
Євгена всі знали, всі знають, як добрий, доброзичливий, чудовий сім'янин, чоловік, батько. Ну, всі його поважали. Любив він країну, любив дружину, любив місто своє. Все він любив. Пішов захищати також по своїй волі. Ну, дуже хороша людина, дуже добрий чоловік.
Я з Євгеном працював в одному цеху, ну, років, мабуть, так 15-20. Він працював котельником. До роботи він відносився дуже добре, був кваліфікованим спеціалістом. Ну і взагалі був такий душа компанії. Так що тільки хороше можна сказати. Запам'ятався він мені, звісно, таким щирим, відкритим, завжди усміхненим хлопцем. Да, дуже жаль, звісно, що так вийшло. Але він сам пішов добровольцем і виконав свій довг до кінця. Ну, вічна слава, царство йому небесне і слава героям.
Дуже чуйна людина, дуже добра. Всегда, коли підійдеш до нього, все він допоможе. Всегда. Ну, дуже хороша. Я, як вам сказати, дуже не ждала, що так случиться. Двоє дітей у нього, жінка. Жалко, звісно, чоловіка. Там взагалі всіх жалко, хто на війні. У мене теж чоловік на війні.
І племінник дуже жалко. Дай Бог, щоб усі возвращались домой, живі, здорові. А Євгену, звісно, хай царствує там, хай царство небесне йому. Дуже хороший був чоловік.
Відспівали Євгена Вороненка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Євгена, захисника України, і усіх спочилих рідних, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього старшого сержанта Євгена Вороненка з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.